Був такий, випускали в одній церкві диски, на яких писали проповідь, і він, вони називалися «Свіжий хліб». Я думаю, чому свіжий хліб? Видається, що проповідь проповідувалася, внизу в підвалі студія писала, і на виході, коли люди виходили, забирали ці диски вже люди з собою додому, і вони називали ці диски «Свіжий хліб». Ось буквально я читав цей текст, це те, що свіже, про що, про що я думав, перемолився, і е, деякі фундаментальні істини. Знаєте, коли ти спілкуєшся з, невір... з віруючими людьми, які давно в Бозі, і вони десь потихеньку відходять від Бога, потихеньку, так, знаєте, відчалюють від церкви, і в них багато аргументів таких, що я можу сам молитися вдома. Чули ви таке? Я можу сам молитися, а я ж Біблію вдома читаю. А інший каже, а я, ну, якби, можу і сам, без церкви. І важко відповісти. Коли ви, вам вдавалося відповідати на такі питання? Мені, чесно, важко відповісти людині, яка ходила до церкви, вона за, ну, все розуміє, вона каже, а я ж молюся, а я ж читаю. І я один текст, натрапив на нього буквально недавно, один текст, він, напевно, що фундаментальний, говорить про деякі істини, які, е, які пов'язані між собою, які послідовні, і вони всі разом. Якщо у вас є можливість відкрити текст із Дій святих апостолів, другий розділ із сорокового віршу, звучить так. Та й іншими багатьма, багатьма словами свідчив він і нагадував, кажучи, спасайтесь від цього роду лукавого. Отож ті, хто прийняв його слово, охрестилися і пристали до них того дня душ зо три, тисяч зо три. І вони перебували, ось важливо, важливий сорок другий вірш, і вони перебували в науці апостольській та в спільності братерській, в ламанні хліба та молитвах. Ось важливо, да? Таких чотири складових. І був острах у кожній душі, бо багато чинили апостоли чуд та знамен, а всі віруючі, а всі віруючі були вкупі, були разом. Не написано, що да, вони були поруч, е, окремо. І мали все спільним. Ну, це питання зовсім, скажімо, іншого характеру. І вони продавали маєтки та е, добра, і всіх їх ділили, як кому чому було треба. І кожного, для, і, і кожного дня перебували вони однодушно у храмі, і ломлячи хліб по домах, і поживу приймали з радістю та в сердечній простоті, виявляючи Бога та маючи, вихваляючи Бога та маючи ласку в усього народу. І щоденно до церкви Господь додавав тих, що спасались. Ось такий текст. Написано, що Петро, коли проповідував, то автор передає іншими багатьма словами, він засвідчував та вмовляв їх різними способами. Не знаю, як Петро там вже які слова підбирав, але написано, що вмовляв, говорячи, рятуйтеся від цього роду лукавого. Ми можемо, ми можемо теж взяти приклад, коли свідкуємо, то які слова в нас підходять, такі й говоріть для спасіння душі. От, і, можливо, про ади, і про все можете сказати, про те, щоб люди могли спасатися. Але ж я хотів би акцентувати увагу на деяких моментах, які саме тут висвітлені на чотирьох. От, і ось відповідь на те, що коли людина каже, я можу сама молитися вдома, написано чітко. І вони, ті, хто покаялися, і ті, хто хрестилися, тож ті, хто прийняв слово і хрестилися, і пристав, і пристало, ну, в той час десь тисяч біля трьох. І вони всі, написано, перебували в науці апостольській. Дуже важливо нам всім перебувати в апостольській науці, не просто в науці якійсь, да, щось ми вчимо, щось читаємо, якісь книжки, можливо, там якусь цікаву літературу там можуть говорити, пропонувати там газету якусь хорошу, брошури, вірші, можливо, хтось пише. Можна, можуть не просто в науці перебувати, а написано, написано, що вони перебували в науці апостольській. Що ця наука говорила апостольська? Вона говорила про те, що, про те, що Христос їм передав певний досвід навчання і практику. І саме ось ця наука апостольська, вона дуже важлива. І важливо не просто перебувати в науці і знати про Бога, знати, ну да, я був в церкві, да, я чув, але перебувати усім разом в науці апостольській, це наука, яка не просто апостол десь дізналися її з якихось там інформаційних джерел, а вони де її взяли? Вони взяли неї в Ісуса Христа. Вона була як і практична, так і теоретична. І теорія була, і практика. Ми знаємо, що три з половиною роки було достатньо теорії, було й достатньо практики. Це євангельське вчення, яке передав Син Божий. Тому важливо нам, хто покаявся, хто хрестився, перебувати в апостоль, в апостольській науці. І наступне, про що тут говориться, що вони перебували в спільності, вони перебували та в спільності братерській. Не просто десь вони спільно в якихось там, да, окремих групах збиралися. Написано, що в спільності братерській. І ось важливо, о, як сьогодні важливо спільність. Якщо ви ходите на домашні групи, якщо ви ходите на домашні групи, подивіться, скільки в районі вашому людей переживає, проживає і скільки проходить на домашню групу. Якщо ви бачите, знаєте, скільки в нашій церкві людей по спискам, членів церкви і скільки перебуває в церкві. Оце є, оце і є спільність. Каже, і перебували в спільності. Не просто приходили ті якісь люди знайомі зі сторони, і вони хотіли послухати Слово Боже. Написано, ті, хто покаявся, хто охрестився, вони перебували в науці апостольській і в спільності. Що таке спільність? Для чого вона ця спільність? Спільність, вона це проведення часу разом. Це дорогоцінне сьогодні, знаєте, це в нас, ну да, час такий, двадцять перше століття, і ми перебуваємо в молитві в онлайні, там, проводимо молитву. Навіть це непогано, коли ти приходиш на молитву. Це теж певна спільність, це теж певне виділення часу. Я от особисто про себе ні про кого не хочу казати. Останнім часом досить складно підключитися в онлайн на молитву. Якихось, ну, якихось справ, вже десь треба якась зустріч там на дев'яту годину, ще щось. Але важливо для нас, брати та сестри, ми ж, е, це спільне проведення часу разом. Як важко зібратися молоді, підготовитися на молодіжне служіння. Той не встигає десь якесь навчання завантажити. Ніби непогано, що ти навчання, але завантажений так, що ти не можеш прийти. І десь потихеньку ти відпадаєш від цієї спільності. Так само і вже дорослі, хто члени церкви, вже дорослі брати та сестри, довго хтось ходить до церкви. І теж може, знаєте, диявол, е, скажімо, якимись методами такими, спокушаючи людину, даючи, можливо, там і різні умови, і, ну, складно спільність набувати в церкві. Це спільність, це проведення часу разом. Коли, коли ми проводимо час разом, будь ласка, можемо ми відповісти, що відбувається, коли ти проводиш час разом? Коли ти в сім'ї проводиш час разом, коли ти проводиш в церкві час разом. Що це, що відбувається? Зближуються наші стосунки, зміцнюються наші стосунки чи ні? Наша дружба збільшується. Наше єднання, ми розуміємо один одного. Хтось під, наприклад, хтось підкульгує, приходить в церкву, і ну, нога в нього там складно, да, йому там кульгає, або ще щось, у нього може якісь там травми. Він прийшов, ми ж зразу запитаємо його, а що з тобою сталося, брат? Можливо, зовнішній вигляд неохайний, або ще щось, або похудав, або поправився. Ми теж можемо запитати, а що з тобою сталося, що ти так похуд? Ти заболів чимось? Що з тобою відбувається? І оця, оця спільність, вона дозволяє нам з, посилити нашу дружбу, вона, вона поглиблює нашу дружбу. Коли ми, коли є спільність, вона дозволяє розвивати що? Спільні цінності, спільні погляди, чи не так? Дозволяє, коли команда збирається, коли церква збирається і ми молимося про щось, ми переживаємо про щось, це дозволяє нам розвивати спільні погляди, цілі, пріоритети.
Навіть коли ти прийшов з іншими пріоритетами в церкву, ти почув, про що пастир молиться, про що служителі моляться. Можливо, в тебе якісь плани були на цю неділю, на ранковий, на, на ранок десь піти з друзями, а тобі брат каже, а ти що робиш в цю неділю? Ти будеш в церкві? І тобі незручно сказати, що ти не будеш в церкві, тебе там якийсь захід, може, не християнський. І ти, і тебе совість може під, підказати тобі, як правильно рішення прийняти. Це робить спільність. Коли ми приходимо в церкву, це збільшує наші дружні стосунки. І той, хто скаже, що я можу сам, я віруючий, але я можу сам. От мені вдома, знаєте, мені вдома хорошо, я сам. Я... А що тебе в церкві не було місяць? Ну, я сам молюся вдома. Ти випав, ти випадаєш з цього кільця, ти випадаєш з цього середовища. І е, наступне, про що тут говориться, про це про переломлення хліба, і наступне – це молитви. Е, написано, що вони перебували в ламанні хліба, ну, можна так сказати, це вечеря, це ламання хліба, це коли люди разом спільно їдять, і е, вони відчувають один одного, вони бачать один одного, вони дивляться в очі один одному, вони е, можуть зрозуміти щось з погляду один одного. Як часто ви перебували або вас запрошували на якісь вечері, десь, де багато людей? Є такі компанії, в які я не попадаю навіть в церкві. Я думаю, що ви так само. Вас туди не запрошують. Але е, в тому, що там коло друзів, там спільні інтереси якісь. І що означає вечеря? Да? Що означає, чому Христос взяв учнів і позвав їх і з ними переломлював хліб? Це були близькі люди, це були ті люди, яким він хотів щось сказати, це були люди, які, можливо, він хотів щось передати їм важливе, показати щось важливе і побути з ними разом. Зазвичай звуть на вечерю або на обід людей, які комфортні, яким ти імпонуєш або які тобі імпонують. От, наприклад, у вас спільні інтереси, і тебе хтось позвав на обід чи на вечерю. Було у вас таке? Не всі ж нас звуть на обід. Ну, буває інколи в мене компанія є, яка ми в обід позвонили, кажуть, поїхали пообідаємо. І я кажу, ну, поїхали. Поїхали, поспілкувались, пообідали разом. І от тут наші спільні інтереси. Ми щось переглянулися, щось сказали, якось відчули один одного настрій, один одного якісь, хтось сказав свій настрій, хтось сказав, що йому важко, йому треба підтримати. І ось оці друзі, вони звуть на вечерю. Чому Христос позвав учнів апостолів? Він хотів щось важливе донести. І я е, хотів би наголосити на тому, що е, коли хтось уникає причастя або хліболомання в церкві, це вже десь певна біда з членом церкви, заболів.
В нього нема спільних інтересів з, з цією церквою. В нього немає спільних досягнень, в нього немає спільних, він не розвиває спіль, ближні стосунки. І саме кажеться, що ці люди, які покаялися, охрестилися, в них таке велике бажання було, що вони були в спільності, що вони були в науці, вони були в переломленні хліба. На вечері це, знаєте, це виявлення любові один до одного. Насправді, ми ж брати та сестри називаємося, чи ні? І оцей сенс брат і сестра, якщо ви колись подумаєте про саму суть слів оцих брат і сестра, то це, певно, що відношення таке, як твої рідні брати та сестри. Ти до свого брата рідного вдома або до сестри як відносишся? Як ми відносимося до свого рідного брата? Скільки ти йому разів дзвониш? Мій брат живе в Сполучених Штатах Америки, я йому дзвоню не так часто, але ну, раз в тиждень якось намагаємося поговорити, а то, можливо, більше. А коли я з ним не спілкуюся, мені мама позвонить і каже, ти до Гріші дзвонив? І оце, знаєте, таке рідне воно, і ти розумієш, що да, десь і воно тяне, хочеться щось почути, що в нього там, і як він хоче почути, що в, що в тебе, а ми ж називаємося братами та сестрами. І ми не по крові брати та сестри, ми через жертву Ісуса Христа, ми через віру і через, е, через нашого Спасителя Ісуса. Ми, ми називаємо і часто вживаємо із-за кафедри, вживаємо брати та сестри. Це надважлива е, така складова церкви, коли ти називаєш когось братом і сестрою, а відносишся до нього зовсім по-інакшому. Давайте переоцінимо своє відношення і подумаємо, як би ми відносилися до брата або до сестри, якби він був рідний, сидів біля мене або ходив в мою церкву. Скільки разів ти йому потелефонував, скільки, скільки ти разів би з ним поговорив би, як, як би ти з ним говорив, з якою інтонацією навіть ти говорив би, чи не так? Я думаю, що це важливо нам пам'ятати. І наступне, про що тут говориться, про те, що вони перебували в молитвах. Зазвичай, як я вже й говорив, повторюся, каже, а ти чому не був на молитві, там, на молитовному зібранні? А, або чому ти не приходиш там, де спільний захід якийсь в церкві, на хрещенні, чому ти не був, або ще на якомусь спільному заході, молитви відбуваються в церкві, молитовні зібрання, або ще якісь, не знаю, в неділю служіння різного характеру. І та я вдома помолився. І е, якщо ти, е, звичайно, особиста молитва, особиста молитва, вона має бути.
Але молитва, коли ми разом молимося, коли ми разом поклоняємося Богу, коли ми разом про щось молимося, коли, знаєте, п'ятсот або шістсот людей молиться за одну потребу, це потужно. Це сильно, це, це, я думаю, що це досягає точно не тільки цього, цієї стелі, а десь і вище навіть стелі, коли багато людей, велик, великолюдне служіння молиться по якійсь потребі. І саме тут говориться про цих чотири принципи. Якщо хтось вам скаже, можливо, з братів, з ваших знайомих, з церкви, що він може сам, він може, він каже, я вдома читаю Біблію, ти можеш вдома читати, але важливо перебувати в апостольській науці. Ти можеш різні журнали читати, ти можеш різні проповіді дивитися вдома, але ти маєш приходити до церкви. Якщо ти не в церкві, якщо ти не вивчаєш церкву, не слухаєш проповіді, живе це свіже слово, то тобі буде складно, якщо ти не перебуваєш в спільності. І сам автор, він е, обдуман, обдумано перераховує це. Дивіться, це такі важливі, він не багато назвав. Можна було багато назвати заповідей, можна було багато назвати чого, але він чотири принципи, не, ба, не таких, не так багато, чотири принципи просто називає. Ти має, ми, ви, має, ви маєте бути, як і в апостольському, в апостольському вченні, ви маєте бути в спільності і особливо перебувати в причасті. Це важливо, це спільність наша. Брати та сестри, це наша спільність. Тому хай Бог допоможе, щоб ми мали цю відповідальність перед собою, перед церквою. Адже ми сім'я Божа, адже ми церква Божа, і ми тіло Ісуса Христа. Хай Бог допоможе нам, щоб оце, знаєте, це і є не просто називатися християнином. Називатися – це одне, а от по-справжньому бути, сама суть, це для нас сьогодні хай буде питанням номер один. Амінь. Хай буде питанням номер один – бути справжнім християнином. Не просто ім'я, це ми свідкуємо перед ангелами, перед небом, що ми любимо моїх братів, що я люблю моїх сестер, і я хочу йому служити Богу в такому, в такому суспільстві, в такому, з одинаковими поглядами, з одинаковими намірами. Хай Бог допоможе. І це є проголошення нашої віри. Це є е, проголошення, або, як скажемо так, показ того, що ми довіряємо своє життя Богу, і що ми не, не просто, ну так, побавитися, ну так, клуб по, по інтересах, може якийсь бізнесмен прийде, я з ним познайомився, знаю одного з мене знайомий, ходив в церкву виключно, щоб бути близько біля бізнесменів. І коли там вони роз'їхалися, то він перестав ходити до церкви. Я, він, я зараз з ним товаришую, і я кажу, питаю, чого ти не ходиш до церкви? Він каже, та щось не виходить. І тоді в нього все получалося, тому що він хотів досягнути, ну, спільності. Але церква – це не клуб по інтересах.
Церква – це живий організм, куди приходить Бог, де ти можеш скласти всі свої проблеми, де вирішаться всі твої складнощі, де з тобою будуть радіти, де з тобою будуть плакати. Тому, закінчуючи це зібрання, я хотів би, щоб ми помолилися Богу і знайшли себе в церкві, переглянули ці моменти. Можливо, ми десь не допрацьовували. Поки ми живі, ми можемо все догнати і допрацювати. Амінь. Поки Бог нам дає можливість, ми можемо все наздогнати. І це важливо, це актуально, це для нас фундаментальним має бути. Тому, якщо ви когось бачите, помічаєте, хто вам так уже аргументовано каже, що він може сам, то ви скажіть йому, ось оці чотири принципи в тебе має бути в житті. Якщо ти без церкви, якщо ти без спільності, якщо ти в причасті не приймаєш е, участі, ти не перебуваєш в спільності, ти не в апостольському, то ти, ти просто загублений, ти втрачений, в тобі немає істини, в тобі немає євангельського вчення. Якесь вчення є, але немає євангельського. Тому хай Бог благословить нас. Я хотів би молитися, шукати Божого лиця і йти далі за Богом.